Доброго дня! З вами Обозреватель Live, в студії Андрій Глухенький. Сьогодні ми будемо говорити і про творчість, і про суспільство, і про війну. У нас в гостях пан Леонід Кантер, режисер, продюсер фільму «Міф». Фільму, присвяченого Василю Сліпаку, українському воїну, українському оперному співаку, українському громадянину, в першу чергу. Доброго дня, пане Леоніде.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про концепцію. Відразу розкажіть про сам фільм, про концепцію, як народилась ідея, про що йтиметься в цьому фільмі.
Все дуже просто. Є герой, тобто є історія людини, і цю історію я не зміг би вигадати насправді, тому що вона настільки прикольна, що якщо б її вигадувати, ти б все одно якихось нюансів не зміг би довигадати. А саме життя дало нам такого героя. Можливо, це таку велику трагедію, але водночас це і історія такої самопожертви, героїзму такого, яку, ну, часто оспівують в фільмах, там, в книгах. От нам саме життя таку історію створило. І оскільки ми якби з Іваном от уже третій раз, третій фільм робимо спільно документальний, саме про війну, то е, зупинилися на цій історії, дуже потужній історії. І коли ми почали її копати, чим далі більше, просто захоплюємося, тому що одна річ, що він там воїн, який пішов, загинув на фронті, але це лише завершення цієї історії. Але ж є і початок її. А початок її в тому, що в нього був унікальний голос. Насправді унікальний голос. Контртенор – це найвищий голос в сімействі тенорів. Тобто він жіночим голосом співав. Та й настільки потужним голосом співав, якби з, з потужністю чоловічого голосу, але в жіночих тональностях. І завдяки цьому він просто почав вигравати всі конкурси підряд, і, ну, і він представляв Україну вже дуже потужно вже тоді. А те, що далі з ним, от, як, що, як його життя мінялось, крутило його далі, як він попав до Франції, а потім там лишився у Франції, приїхав на два місяці і лишився на дев'ятнадцять років. Як почався Майдан, як він мінявся під час цього. Тобто, насправді, це, ну, в кіно найцікавіше – це зміна персонажу. Тобто, що, як, як змінилось, змінився персонаж. І наш персонаж, він змінився, ну, просто, ну, повністю. От реально, якщо взяти Василя Сліпака молодого і Василя Сліпака, котрого ми знаємо вже от перед смертю, це зовсім дві різних людини. І саме завдяки цьому це перевтілення його протягом фільму, оці його ролі життя, які він грав цілий час, це дуже цікаво.
А коли вас відвідала така ідея?
Ну, відразу після його загибелі, насправді я не знав його раніше, на жаль.
Так.
Тепер дуже скажу, на жаль, мені так хочеться з ним познайомитися, якби наживо просто потиснути його руку, він такий здоровий, два метри, такий громіна, але дуже добра людина, він як дитина трохи. І Я не знав його, аж поки не з'явилась тоді от в Фейсбуці, всюди, в інтернеті, в медіа всюди інформація, що загинув такий чоловік, оперний співак. І
двадцять дев'ятого червня минулого року.
він, да, він воював в добровольчому батальйоні, і через це якби ті добровольці, хто з ним були, там побратими, відразу давай маякувати, ей, чого ж ти не знімаєш? Є отака потужна історія. А перед цим ми робили фільм про добровольців в аеропорті, які захищають, там, добровольців Нацгвардії, які захищають. Тобто щоразу. І ця історія, вона, ну, дуже сильна, тим, що вона доповнює це. Тобто завжди це було про якусь групу людей на війні, а тут уже це історія про окрему людину і до війни так само. Тобто дуже сильна історія і до війни.
І всі контексти існування людини фактично розкриваються.
Так, ну прикол, я ж кажу, що е, сила цієї історії не тільки в тому, як вона завершується, а й в тому, як вона починається.
А, власне, на якому етапі зараз фільм знаходиться?
Зараз ми вже змонтували рибу, тобто ми вже так, у нас є такі вже перегляди, тобто ми вже щось переглядаємо, це вже типу, щось таке, типу фільму. От, е, але в цьому фільмі ще немає музики, в цьому фільмі ще немає графіки, в цьому фільмі ще немає анімації, в цьому фільмі ще немає кольорової корекції, тобто ще багато дуже робіт. Це це робиться, але робиться дуже, ну, повільно і робитиметься, можливо, ще роками. І саме тому ми зараз вирішили зібрати, спробувати гроші спільнокоштом. Тобто е, для того, щоб залучити тих фахівців, і вони могли реально працювати, відволіктись від заробляння, де вони заробляють, і зосередитись на фільмі. І ці дуже потужні люди, наприклад, анімацію Юрій Журавель нам робить. І е, музику, е, зараз ми будемо звертатися ще до нього лише, але сподіваємося, що буде робити Гальперін, Євген Гальперін, це він робив до, для Люка Бессона фільм, uh-huh. е, музику, наприклад. Тобто, і при тому він був другом Василя Сліпака. Е, і ну, дуже багато ще робіт, які нам потрібно буде от зараз зробити. А ми тягнемо це з Іваном своїми силами от уже е, дев'ятий місяць. І це просто, ну, реально дуже виснажливо і, перш за все, фінансово виснажливо, тому що цей фільм він їсть, їсть. Ми їздимо на зйомки, їздили, знімали у Франції, знімали на фронті, знімали у Львові. І
А, спільнокошти. Як можна долучитись, допомогти зйомкам фільму?
дивіться, вже зараз зібрано, ми порахували загальну суму, це близько трьохсот тисяч гривень, що нам треба для завершення, і вже зараз зібрано більше п'ятдесят відсотків цієї суми. Тобто доброчинці з усього світу допомагають, і насправді я от щасливий, що це так і відбувається, чесно. Тобто я відчуваю дуже потужну підтримку і розумію, що ми робимо кіно, в принципі, загалом от стільки зусиль, це не надаремно. Тобто є люди, які хочуть цей фільм. Це дуже важливо для митця відчувати, що по той бік екрану відбувається. Е, і Крім цього, хочу сказати те, що ще я зараз вернусь до вашого питання про це. Я просто хочу сказати ще, що телеканали дуже сильно допомогли, давши нам відео.
Звичайно, звичайно. Розкривайте.
Ми коли робили спершу от запит, у кого є відео з Василем. Відразу декілька каналів зголосилися, тобто це П'ятий, Громадське, один плюс один, вони, е, е, цей, Свобода, Радіо Свобода, вони відразу всі зреагували і відразу дали нам відео. Це дуже важливо, ну, відчувати такий, якби від колег бажання такої, якоїсь такої співпраці. І зараз, коли ми от оголосили спільнокошт, так само телебачення, от ваш канал, я вам дуже вдячний, відразу запрошують, кажуть, давайте ми допоможемо, щоб розказати це людям. І люди з усіх країн поширюються в соцмережах, тобто це такий дійсно народний проєкт виходить, і значить його доля буде не на полицю впасти. Його вже в будь-якому випадку далі будуть показувати, дивитимуться люди і узнаватимуть про Василя Сліпака, що дуже важливо, бо герої вмирають насправді. Вони вмирають, вони, вони живуть тільки, якщо ми їх пам'ятаємо, якщо ми про них розказуємо. Ось. І е, зараз уже до спільнокошту долучилось багато людей. Там система, це називається платформа Big Idea. Big Idea. І в інтернеті, от коли заходиш на цю Big Idea, сайт big idea крапка com, то там е, є проекти, фондують, фондувати різні проекти. Один з проєктів – це наш проєкт, і його можна знайти там «Міф». Він називається «Міф» по назві фільму. От. І я буду дуже вдячний всім, хто нам захоче допомогти в цьому.
Ну, відразу підкреслю, що під цим відео на Ютубі, під відео нашого ефіру, там буде посилання, всі, хто захоче, може долучитись і а, надати допомогу, власне, для створення, стати такі, можливо, частин, частково стати співавтором, так, співавтором е, створення цього фільму.
Частини авторів, та, так і є, так і є.
Там, тим більше, дійсно, це, це просто більше, чим, чим, ніж просто фільм. А, власне, у нас є зараз трейлер, так?
Да, будь ласка, давайте подивимося.
Ви надали нам його, ми хотіли б зараз подивитися всі разом і потім продовжимо обговорення, власне, цього фільму.
Це виняткові є екземпляри у світі навіть. Оце, власне, цей тенор Альтіно е, мав Василь Сліпак.
Знаєте, в Україні немає, мабуть, не всі такі, як був він з Франції.
Когда ему заказывали в последний день оперу, ему нужно было выучить э, партию, которая учится за месяц, он ее учил за, за ночь и, и рвался. И вот, вот это вдруг он возгорался этим. То есть, в принципе, его привлекала всегда только сверхзадача.
Et il n'acceptait pas qu'un pays soit rentré et ait pris une partie du pays.
Він сказав: хлопці, я буду воювати разом з вами.
Пісню співає, а
І він не повинен був викликати з того світа духа оцього Мефістофеля. І він його забрав туди. Я в цьому глибоко переконаний.
Et fornicata fuerit meis.
Я думаю, цю трагедію його смерті треба бачити у контексті цієї гри.
Les spectateurs s'interpellent à grand fracas.
Гра, яка творить міф.
Ну, власне, ми ознайомились з трейлером. <laughs> Дійсно потужно, зацікавлює, безперечно, тому що а, людям завжди близькі якісь сюжетні лінії, особливо дійсно. М- зараз дуже багато говорять про героїв, про героїв війни і так далі. І, звичайно, створюється певний постамент, знаєте, а багато для кого це ілюзія відірваності від е, повсякденного життя. А, дуже важливо, щоб людина розуміла, що герої серед нас.
Так.
І, в принципі, в кожному з нас є те, що ми можемо плекати, розвивати і покращувати себе для того, щоб досягнути якоїсь там, ну, і власної, і частково все ж таки власного бачення справедливості, так би мовити. І, або навпаки, не звертати на це увагу, зважати на якісь дрібні меркантильні речі і ніколи в собі не розкрити цього. І це дуже важливо, тому що це і є прикладом насправді. А в наш час приклади дуже важливі.
І саме от е, історія Василя Сліпака, вона змушує глядачів задуматись над тим, що саме я роблю щодня. От щодня, тобто в цього чоловіка у нього було все. Він жив у Франції, був співаком е, в опері, солістом в опері. Тобто його, у нього було все, гроші, жіноча увага, там, ну, друзі, все, все, що, в принципі, кожний так собі приблизно уявляє, як це щастя там, чи щось. Тобто він почував себе дуже добре насправді. І от чому він пішов на фронт, заради чого, що саме, якби він, ну, за що він пішов боротися, коли люди почнуть задумуватися над всім тим, дізнаватись про все це, можливо, це змінить і їхнє життя трохи. Тобто вони задумаються, що саме щодня вони роблять, якби які цінності у них стоять на чолі. І...
Ну, одна людина може пройти крізь життя і, е, крім надгробка, за нею нічого не залишиться. Інша людина може, навіть мова не тільки про пам'ять. Пам'ять – це залишається в тому, що робимо ми задля тих, кого вже з нами нема. А, власне, зміна світу. Тобто людина може привнести щось, що навіть якщо її не буде, навіть не знатимуть, хто це зробив, але цей світ трошки буде інакшим. І він буде жити саме за тими правилами, за якими ти схотів, щоб він жив. Ось це, да, дійсно дуже важливо. А, цікаво, Багато французької, французької титри в тому числі йдуть.
Так.
Звичайно, є певні так, перекликання з Францією, і це зрозуміло, тому що він дуже багато часу провів саме там.
Та, більше, він прожив половину, не більшу, але половину свого життя.
Я так розумію, на своє основне визнання він отримав, власне, у Франції, в Паризькій опері.
Тобто, ну, він поїхав, поїхав туди ще юнаком, тобто, а коли він загинув, йому було сорок два роки. Тобто він дев'ятнадцять років прожив там. І це дійсно в нього все його основне, воно було у Франції. Хоча насправді він реально цілий час прагнув в Україну. В Україні просто його професією не було можливості заробляти гроші. І не тільки з питання в грошах, але й той рівень арту, якого він прагнув. Тобто він потрапив до Парижу, не просто, а де всюди, якраз це все на піку знаходиться. І їздив, виступав у Відні, виступав і всюди. Е, йому потрібно було це визнання. Він був зіркою, реально, такого світового масштабу зіркою. Якби для нього це було дуже важливо теж. Оце, як там каже от Гальперін, власне, Євген, що це було надзавдання таке. Він щоразу прагнув якогось, горів від надзавдання якогось.
Власне, в Франції, як ставляться до цього фільму там, наскільки там зацікавленість цим, і як взагалі реагують на постать ось, власне, Василя Сліпака у Франції? Тому що в Україні зрозуміло, ну, тут відбуваються якісь процеси, про щось. У нас йде своє таке, так би мовити, творення легенд зараз. І в нас зараз епоха легенд, насправді. Те, про що зараз відбувається, ми зараз навіть не завжди здатні оцінити масштаб і серйозність. Про це коли-небудь писатимуть книжки і підручники будуть створюватися. А у Франції?
Я був щиро здивований, коли ми приїхали до Франції, в перший же день відразу там був реквієм такий, і це концерт, який був в величезному такому готичному соборі, і півтори тисячі французів, французів, там серед них були українці, але переважна більшість це були французи-французи, тобто навіть не діаспора, я маю на увазі. І вони, купивши дорогі квитки, прийшли якби підтримати і в той же час, ну, і віддати шану, і насолодитися цим, тому що е, ну, він дійсно був дійсно класним дуже фахівцем. Оце дуже важливо, що зараз якби є часом, що герой, він, можливо, ну, став героєм тільки завдяки тому, що загинув. А тут історія інша, тут історія якби дуже потужного життя. І е, його стільки людей насправді любило, тобто його, ну, всі любили. Він був трошки дитиною такою, трошки наївним. Він реально був таким наївним, він смішним часто був дуже, кумедним таким. Він казав, от міна прилетить, а ти знаєш, куди ховатися, можна все розрахувати. Ну такий, ну, от, але е, водночас він був дуже щирий в своєму, в своїх цих почуттях. Він неймовірно щирий, тобто як от маленька дитина щира. І це так класно, насправді, такий двохметровий, величезний, а притом дитина.
А державні офіційні структури якось відгукуються на процес створення фільму?
Ми коли їздили до Франції, попросили листа, і я хочу сказати, що ми отримали за декілька годин листи від Мінкульта і від Держкіно. Тому я насправді не знаю, чи це змінилися структури, чи це просто вони там до цього фільму, чи як, чому, але це дуже круто і хочу їм подякувати за це. Водночас ми подали фільм зараз на, на конкурс Держкіно, але лише зараз буде ось відбір, а потім, лише потім буде там ще пітчинги, і це буде все колись-колись, тобто не раніше осені можна цим всім продовжувати займатися, якщо за державної підтримки. Але насправді, якби, ну, ми готові працювати зараз і хочемо працювати зараз. І через те ми вирішили, що е, спробуємо зробити це за допомогою спільного кошту.
А, орієнтовно о, фінал створення фільму і вихід фільму, коли можна очікувати?
Ми плануємо встигнути до річниці його загибелі. Це буде кінець червня.
Тобто ось, власне, власне, ось півтора, ну, два місяці
Так. Ну, вже у нас зараз все йде, ми вже зараз от просто вже от, от так от ідемо. Тобто вже конкретно епізоди, там їх шліфуємо, поправляємо, тобто вже йде така робота дуже щільна.
хронометраж фільму.
Десь годину, я думаю, буде. Ну, він вже, він у нас буває, скорочується до п'ятдесяти хвилин, то виростає до години двадцять. Тобто туди-сюди, туди-сюди. Ну, але я думаю, що десь годину він буде тривати.
Основні складнощі, з якими довелося зіткнутися в, в створенні фільму,
Хороше питання, до речі. Хочу сказати про складність. Та. Це, напевно, зв'язано з таким бекграундом, бо попередній фільм, який ми зробили з Іваном, це фільм про правий сектор «Добровольці Божої чоти», де правий сектор, Добровольчий український корпус, захищають аеропорт в складі, вони там інші добровольці, але передусім якби акцент був на них. Ми з них починали і з ними приїхали. І відповідно, оскільки фільм мав великий резонанс по світу, в двадцяти трьох країнах пройшли дуже потужні покази, всюди, все там, то ми ніби стали такими режисерами правого сектору, ну ніби так, та? Такий імідж. І я дуже радий, насправді дуже класні хлопці, я щиро їх люблю, все. Але коли ми зараз почали працювати над цим фільмом, то деякі люди, які ставляться негативно до цього, вони підозрювали, що ми хочемо піарити якимось чином правий сектор в цьому фільмі. Бо Василь, він загинув в складі саме правого сектору, підрозділу правого сектору.
ДУК, правий сектор.
Та, тому е, вони думали, що ми саме це хочемо піарити, і саме для того ми цю тему підняли, там все, і через те не йшли на контакт, хоча вони мали і відео, і можливість спогади якісь сказати дуже класні, щирі, бо це часом близькі люди. Але водночас, ну якби, і проти цього, ну скажімо, інша сторона, це те, що його от, дуже близькі друзі, його рідний брат Орест, теж я йому дуже вдячний, що він так нам довірився, він нас просто от ключі від квартири, отут лежить архів відео і фото, вибирайте. І, ну, тобто це дуже велика довіра, і я йому дуже вдячний за це, тому що е, от якби за такої підтримки теж дуже хочеться робити. Ти відчуваєш, що це потрібно спершу, ну зараз ми відчули, да, що всім іншим, цим спільнокоштом, там видно, що стало потрібно. Але коли це принаймні потрібно от батькам, брату потрібно, ти відчуваєш вже, що це, ну, комусь потрібно, що це робота, бо ми йшли довгий шлях.
І розробка фільму, і контакти, там командир не дозволяв спочатку там проінтерв'ювати там хлопців, наприклад, да, бійців.
Бійців.
Ми встигли проінтерв'ювати, в останній момент кілька бійців встигло загинути вже за цей час. Тобто, наприклад, друг сім'янин, який поруч з ним лежав, який розказує про цей бій в усіх подробицях, його вже зараз немає в живих, він загинув, і п'ятеро дітей залишилось з ним, тобто без батька. Теж вже це частина цього фільму, теж цей герой.
Життя триває, точиться війна, як писали. А колеги, як сприймають колеги взагалі ось такі ініціативи? Скажіть, будь ласка, мені цікаво в творчих колах. Ми про це дуже багато говоримо, правда, в контексті е, шоу-бізнесу, більше в контексті співів, в контексті якихось е, ну, вокальної творчості, скажімо так. І ось мені цікаво, і, власне, я так розумію, Василь теж з цим неодноразово стикався, як сприймали активну позицію, позицію донести саме цю тему, зачепити, ну, такі болісні е, частини нашого життя. Тому що багато хто каже, що потрібно абстрагуватись, потрібно, ну, жити подаль, життям, розвиватися і так далі. Там вони народжені для кохання, а не для війни, знаєте. Е, у вас були якісь такі е, ну, протиріччя з колегами з цього приводу?
Е, ні, тому що довкола об'єдналися всі, кому це дуже дійсно, хто відчуває, що це воно, що саме про це, тобто ми, е, як е, співці, як наче думу співаємо, думи про героїв. Тобто, ми, якщо раніше в тих попередніх людей були би відеокамери і мікрофони, вони би теж не, не записували думи про козака Голоту, а документалки би знімали. Тому те, що ми зараз робимо, це ніби, ну, для нас всіх цілком логічно. А щодо колег, хочу сказати, що навпаки, я відчув просто неймовірну підтримку. Ми отримали купу відео від всіх тих людей, які знімають різних фрагментів по хвилині, по секунді, по три секунди, там, де він є в кадрі, Василь. І відчули, ну, дійсно класно дуже. Тобто дуже щиро всі колеги поставилися, і, і з попереднім фільмом так само, от я відчуваю, можливо, ті, кому це не цікаво, вони просто вже давно відійшли, і мені їх просто не видно, де вони є і чим вони займаються.
Коло спілкування, воно змінюється.
Та, але от всі активні режисери, яких я знав ще там зі студентської лави, вони всі, як хто в дії, вони були в дії, вони і тепер в дії, і, в принципі, всі ми ніби підтримуємо дуже позитивні контакти. Бачимося частенько всі.
Скажімо так, які б у вас були амбіційні, якщо трошки піти далі, ось ви знімаєте фільм, ви зняли фільм, ви його показали.
Так.
Які б, можливо, амбіційні плани мали і, маючи достатні резерви, на ваш погляд, що, чого зараз не вистачає в Україні, що б можна було зробити ось вашими зусиллями?
Ви знаєте, змінилася ситуація вже. Насправді, всі попередні роки, з дві тисячі п'ятого - шостого року, коли ми випускали фільми, ми показували їх лише в кількох кінотеатрах. Коли приходиш з українським фільмом, документальним, то директор кінотеатру каже, документальний, українською мовою, да хто на нього піде? Але зараз ситуація виглядає по-іншому. По-перше, документальні фільми класні. По-друге, на українські фільми запит.
І глядачі реально йдуть і залишають гроші. Тобто от зараз піратство теж, от, наприклад, багато хто почав розуміти, що коли ти витягуєш фільм з інтернету, то вони просто не з'являються класні. А якщо ти платиш за фільм, то у людей з'являються гроші і з'являється кіно. То вони зрозуміли зв'язок, що ти платиш за фільм, і група отримує, і вони потім цей фільм, значить, можуть новий знімати.
Це свідомість, так.
Таким чином виникла мережа в Україні показу фільмів. От ми проїхали Україну, в Україні щось мали близько ста показів. Тобто дійсно дуже класно люди сприймають, всюди були повні зали, там кінотеатри беруть в прокат фільм, і він йшов по всіх великих містах.
Угу.
Водночас з'явився запит на фільми на українські за кордоном. Минулий фільм, як ми показали в двадцяти трьох країнах «Добровольці Божої чоти». І я сподіваюся, що тепер уже, коли в нас є там своя аудиторія теж, і очікування вже якісь, то у цього фільму теж буде така сама доля. Тобто одна річ народити фільм, а інша, що потім з ним буде. Як його далі? Тобто в нас не так багато оцих арт-менеджерів чи продюсерів, які на міжнародному рівні можуть рухати.
Ну, дати дорогу в майбутнє, так.
От. І це зараз дуже класно, що налагодилися ці всі зв'язки, знаємо дуже багатьох людей, тобто в різних країнах світу. І,
Які країни найкраще, найбільше чекають цього, які країни м, найтепліше вітають е, таку продукцію?
ну, наразі це буде Канада, Сполучені Штати, Італія, Австралія, тобто це там, де покази пройшли не, от, не точечно, а цілі низки показів. Естонія, от в Естонії, така малюсінька Естонія, три покази було. І в різних містах. Там дійсно є запит, причому не тільки в українців, як я кажу, не тільки в діаспор, а от в місцевих громад. Це і ми титруємо їхньою мовою, вони приходять і дивляться кіно своєю мовою.
Ну, це дійсно, ну, це дійсно круто, тому що добре, коли Україна може щось показати світу о, і дати світу. Зараз ми даємо нові смисли таким чином виходить.
Згоден.
Нові ідеї, нові відчуття. Бо,
Для багатьох ці смисли давно забуті. Наприклад, для багатьох це сто років тому було. І для них це, типу, що вони в книжках читали про своїх дідів. І тут вони читають і бачать, що ось ці суть, вони нас ототожнюють з оцим всіма своїми тими, і це важливо для них. Важливо, вони підживлюються нашою цією молодою енергією, молодої країни.
ну, я просто пам'ятаю ось тринадцятий рік чи дванадцятий рік. Е, насправді багато хто говорить, що зараз важко, безперечно важко, безперечно гинуть люди, безперечно гинуть герої, знову ж таки йдуть. Але герої з'являються за рахунок цього часу. Я пам'ятаю дванадцятий-тринадцятий рік, дуже багатьох людей було найбільше розчарування, розчарування саме тоді. Не після Майдану, а до Майдану. І ось якраз Майдан, подальші події, навіть війна, вони не загасили цього. Навпаки, вони показали, що є сенс життя. Є сенс, ну, скажімо так, більш чітко проявили реальність для дуже багатьох людей. Ну, власне, можливо, для вас, Василя Сліпака, також про те, що ви говорили. В інших країнах зараз оцей період до, до тринадцятого року, скажімо так.
Так. Бо сенси, сенси були просто, сенс життя і так був у них, але просто ті сенси, вони були настільки примітивні, що їм було нудно.
Ну так.
А тепер сенси ну, стали значно важливіші і, відповідно, вже це питання волонтерства, оскільки ці сенси нові настільки надихають, що вже питання зовсім не в грошах.
Яка реакція у вас найбільше вразила на ваші фільми і де? Позитивно і, можливо, негативно?
Е, в нас був один випадок, зараз згадався такий різкий зразу, це було в Мексиці, ми мали чотири покази в Мехіко. І на останньому показі, який е, був повний-повний зал вже, там вже всі чули про цей фільм, і повний такий зал зібрався. Після фільму встає якась дівчина і починає казати, причому я якби іспанську так трохи розумію, але акцент реально наш. Тобто вона говорить, ніби я зразу це так розумію, що вона хтось із нас, ну, десь. І каже, я хотів би сказати, що в цьому фільмі от чомусь показана напівправда. Ви забули сказати про фашистів, які ходять по вулицях Києва, там ще про щось. І ми такі слухаємо, слухаємо все це. Тобто, і перекладачка вже така почервоніла. Один тільки Іван Ясній, колега мій режисер, не розуміє, один-один стоїть такий. І йому так на вухо перекладачка перекладає все, що вона говорить. І ми кажемо, добре, дали їй виговоритись, не перебивали, не створювали цей скандал там чи щось. І потім Іван каже, я хотів би дещо вам сказати. Ви кажете про братні народи, що ми забули сказати, ще про щось. Я хочу сказати про свого тата, каже Іван. Мій тато в старшому класі школи, в останньому, написав вірш в зошиті. Вчителька побачила цей вірш, подзвонила, і тато прямо зі школи сів на десять років. І зараз, коли вже він вийшов, вже він старенький був, вони приїхали в ес бе у, їм дали той зошит, вони зняли, тобто за що він сидів десять років. І ціле життя йому скалічили. І каже про, про вірш українською мовою, що не треба нам ні Москви, ні Вашингтона, ми самі знаємо, як нам жити.
Угу.
Там, ну, приблизно, я так зараз своїми словами сказав.
Ну так, так, так.
Тобто суть за отакі слова, не треба тобі Москви. От. І, і тому те, що вона...
Отримуй Колиму. Ну так.
І коли вон, Іван з перекладачкою відповів, в залі просто вибух був, реально. Тобто все, що вона до цього говорила, вони були в шоці, що чоловік за вірш українською мовою, але це Іванів тато. Це не якийсь вигаданий хтось десь.
Ну це реальність, так.
Тобто, ось, і е, от, ну, пару разів таких було, звичайно, дуже якихось провокаційних таких ситуацій. В показ в Ізраїлі, коли був, то там намагалися зірвати, от дзвонили в мерію, казали, що там якісь фашистські фільми, туди-сюди, намагалися зірвати. Потім того чоловіка його викликали в поліцію, але все одно поліція оточила повністю кінотеатр, машини, все, і люди проходили там чуть не через брамку, щоб потрапити в цей кінотеатр.
Угу.
Все було дуже напружено насправді.
Ну вони вам більше створили рекламу таким чином, насправді.
Так, ну але це було дійсно дуже потужно. В деяких містах зірвали покази нам. От в Берліні, наприклад, перший показ був зірваний, тобто е, мав бути в ратуші показ, але там в останній момент теж от, е, щось таке.
А яких саме?
Тобто деякі покази були зірвані, деякі перенесені просто в зв'язку з тим, що зірвані. Там в Кракові був зірваний перший показ. От, і
Ну, я вам дуже дякую. У нас ефірний час фактично вичерпаний. А, дуже сподіваюся, що ми, ну, ось, так, зустрінемось на прем'єрі, будемо розповідати і, власне, вже про результат, щоб бачити всім.
далі на прем'єрі вже.
Бажаю всім подивитись цей фільм, ознайомитись, зрозуміти для себе щось про себе, в першу чергу, через цей фільм, і дізнатись щось нове про героя фільму, в тому числі і про його авторів. А в нас в гостях був Леонід Кантер, режисер, продюсер фільму «Міф». Будемо чекати на прем'єру і бажаю вам творчих успіхів, щоб все у вас вийшло.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.